Всім привіт! Хочу показати, що я сьогодні купив. Значить, це Viper Grace з документами. дві тисячі одинадцятий рік. Мотор м, сто п'ятдесят сім Q M G, е, по-моєму, з приставкою G, якщо не помиляюся. Він відрізняється коленвалом, тут довший вал, е, сцепленням, таке як на S і, по-моєму, варіатор теж там відрізняється. Да, точно відрізняється, бо вал тут довший. Можливо, теж з Сашки підійде, не знаю, точно не скажу. Значить, по кришечки тут ззаді Pirelli, спереді Pirelli, задню буду міняти, бо там тріщина. Протектор хороший, но тріщина. Ще, кстати, відрізняється, що дисковий тормоз тут виходить з цієї сторони. Так, пробіг у нас двадцять дев'ять тисяч. Спереді от така ось Pirelli стоїть. Диски, конечно, вообще прикольні. Диски тут стоять на чотирнадцять. Е, передня вилка вже це Viper Storm, здається, у нас. Ну, він е, порівняно з оригінальною трошки став вищий. Так, потім, що в нас тут? Глушак теж замінений, це не його рідний глушак. Теж замінений, може в подальшому просто прямо так поставимо взагалі. Скутер буде повністю перекрашуватися. Тут така ось очки ніша є, яка. Ну, вона там всередині пусто, там тільки акумулятор, то есть, не знаю, зачем вони зробили, ну, типу, спортивний вид такий. Значить, ну, якось так. По пластику трошки робота буде. Це більш всього, що буде скутер його повністю робити, продавати ціляком. Отакі нюанси по пластику. Їх дуже мало в Україні. Іменно таких моделей. На O L X тільки один бачив, там ціна його сімсот доларів. Вже стоїть е, бумажний воздушний фільтр. Посилені вуха на двигун теж йдуть вже тут. Ну і в принципі більше нічого такого. Обичний сто п'ятдесят сім в усьому іншому. Е, хочу ще раз попробувати сюди поставити. У мене був вже проект, там де я ставив промежуточну шестерню редуктора нейтральної передачі. Хочу попробувати і сюди поставити її. Не знаю, як то буде. В кого, кстати, така шестерня? Напишіть, будь ласка, в коментарі, як вам взагалі. Хочу почути ваші відгуки, тому що мені вона не дуже сподобалась. Я її ставив в розрахунку, що він буде менше топлива споживати. Но в итоге <laughs> він мене сто п'ятдесят добрало десь чотири з половиною-п'ять на сто. Ну, якось так, такий мопед. дві тисячі одинадцятий рік.